Дай Боже усім! Ви на каналі PRO100Gamer. І сьогодні я хочу вам розказати про 5 стареньких багатокористувацьких ігор, які все ще актуальні до наших днів. І перша гра у нас це є PUBG PlayerUnknown's Battlegrounds. Це багатокористувацька відеогра, що розробляється корейською студією PUBG Corp і доступна на таких платформах, як Windows, Xbox One, PlayStation, iOS і Android, тобто вона є мультиплатформена і має мобільну версію. PUBG в свій час створювалась під сильним впливом кінострічки 2000-х «Королівська битва». Ну і з часом вона перетворилася на самостійну гру за творчим керуванням Брендона Гріна, який був відомий під псевдонімом PlayerUnknown, звідки й пішла сама назва цієї гри. В пабі в кожному матчі є 100 гравців, які перебувають на одній території і мають за мету залишитись останнім вцілілим. І для цього вони повинні між собою воювати. Після певного терміну площа бою починає обмежуватись круглою умовною стіною, а всі, хто опиняється поза нею, починають зазнавати поранень і згодом помирають. Тому це змушує учасників збігатися до центру поля бою, де потрібно боротися з іншими гравцями. Також в ході матчу на випадкових територіях скидаються авіабомби, ну або припаси, які спонукають гравців тікати або ж боротися за вантаж. Після завершення матчу гравці нагороджуються внутрішньою ігровою валютою, а саме бойовими очками. Залежно від того, скільки часу вони прожили в матчі, ну або ж скількох противників вони вбили. За цю валюту кожен гравець може придбати різне оформлення своїх героїв. Скажу зразу, що це оформлення ніяк не впливає на сам процес гри, тобто він не дає ніяких більшого урону або більшого захисту, це є лише візуальна сторона гри. На момент свого виходу, а саме на 23 березня 2017 року, PUBG стала одною з самих найпопулярніших ігор того року. Хоча і за багатьма рецензіями вона описувалася як незавершена попри вихід із раннього доступу, через велику кількість багів. Але це не помішало їй в кінці 2017 року поставити свій перший пік по онлайну в 500 000 осіб. А вже в 2018 році побила повністю всі рекорди по онлайну в 3 мільйона чоловік. І перевершивши таким чином популярні ігри, такі як Dota 2, Counter-Strike Global Offensive, Warframe, ну або ж Team Fortress. І на даний момент, вже в 2024 році, PUBG є також досить популярною грою. За останніми даними, на кінець 2023 року пік онлайну в PUBG складав більше, ніж 200 тисяч чоловік. Також в PUBG є, хоч і не повна, але все ж таки українська локалізація, що не може не радувати. Тому я всім раджу спробувати цю прекрасну гру, або ж олдам, які хочуть повернутися, або новеньким. Особливо, якщо у вас є компанія друзів, з якими набагато цікавіше і веселіше грати.
І наступною ж грою у нас буде The Elder Scrolls Online. Комп'ютерна гра в жанрі масштабної багатоосібної мережевої рольової гри, або скорочено MMORPG, розроблена американською студією ZeniMax Online Studio і видана компанією Bethesda Softworks. Вихід ж гри відбувся 4 квітня 2014 року на ПК. 5 червня 2015 року відеогра вийшла на платформах PlayStation 4 і Xbox One, а 2021 року гру випустили на платформах PlayStation 5 і Xbox Series. Події гри розгортаються на континенті Тамріель. Сюжетна лінія сильно пов'язана з старішими іграми серії The Elder Scrolls. Гра розроблялася на протязі 7 років до свого виходу у 2014 році з моделлю обов'язкової щомісячної підписки. І саме це не сильно тепло сприйняла ігрова спільнота. Але сприйняття значно поліпшилося з перевиданням у березні 2015 року та ребрендингом The Elder Scrolls Online Tamriel Unlimited із переходом на модель платного доступу, тобто Buy to Play, але з додатковими платежами і підпискою для додаткового контенту. До кінця 2021 року було продано понад 18 мільйонів копій, це приблизно щомісяця 2,5 мільйони активних гравців. Більшість із частин контенту Тамріеля доступна в грі незалежно від союзу чи рівня гравця. Гравці під час створення свого персонажа мають можливість приєднатися до будь-якого з трьох союзів, які воюють за рубіновий престол імператора Тамріеля. Сама ігрова складова гри не є лінійною. Ви можете як виконувати завдання, таким чином пізнаючи лор, або ж просто займатися вільним дослідженням світу. Розробники гри щорічно анонсують та випускають 4 доповнення гри, приблизно кожні 3 місяці, присвячені новим аспектам всесвіту стародавніх сувоїв. Нова глава щороку виходить в кінці весни або ж на початку літа, дві маленькі доповнення в кінці літа та в кінці зими, і доповнення середнього розміру в кінці осені кожного року. Стародавній сувої онлайн – це гібрид масової багатокористувацької гри з серією однокористувацьких ігор в цьому ігровому всесвіті. Гравець може як об'єднуватись в групи та воювати проти монстрів в групових підземеллях, чи воювати проти інших гравців в кількох режимах, так і просто проходити раз в півроку сюжетні лінії в нових ігрових зонах, вивчати події, персонажів або ж краєвиди цього прекрасного світу. На даний момент TESO Online являється одною із самих найбільш вдалих і найбільш популярних MMORPG ігор останнього десятиліття. Наступна ж гра у нас вже зовсім старенька, і це є EVE Online, масова багатокористувацька відеогра. Симулятор космічних кораблів, розроблена компанією CCP Games. Вперше її було випущено в Північній Америці та Європі у травні 2003 року видавництвом Simon & Schuster Interactive. А грудня 2003 року компанія CCP викупила права на видавництво і почала просувати гру вже самостійно, через інтернет. Світ цієї гри будується на взаємодії гравців в жанрі наукової фантастики в космосі. Гравці керують космічними кораблями, якими вони можуть подорожувати по всесвіту, в якому нараховується понад 7,5 тисяч зоряних систем.
Події EVE Online відбуваються в далекому майбутньому, у віддаленому регіоні космосу під назвою Новий Едем. Задовго до початку подій гри люди колонізували вже тисячі планет, однак бюрократія пригальмовувала правовий статус і колонізацію нових світів. Але у 7703 році по ігровому часу було знайдено кротовину, яку назвали Ів, Єва, крізь яку нерозвідані регіони могли подорожувати космічні кораблі. Згодом було збудовано космічну браму, яка стабілізувала кротовину, і крізь неї вирушили колоністи. Кожен гравець виступає у ролі еліти своєї фракції, а саме за безсмертних пілотів-капсулерів, свідомість яких в разі їх загибелі переміщається в тіло клона. На початку кожному гравцеві належить обрати фракцію, стать, ім'я та біографію свого персонажа. Риси його зовнішності дозволяються вільно змінюватись на розсуд кожного з гравців. Після цього обирається академія, від чого залежить розташування регіону космосу, де почнеться ваша гра. Належність до фракції впливає на спеціалізацію кораблів і стартових здібностей. Кожен гравець починає з маленьким учбовим кораблем, який може улучшати, ну або купляти собі нові. Кораблі завжди видно лише ззовні, а не з кабіни чи містка, як в багатьох подібних симуляторах. Більшість зоряних систем з'єднані між собою мережею міжзоряних брам. У кожній може бути одна, ну або ж кілька. В зоряних системах можна знайти різноманітні об'єкти, такі, наприклад, як супутники, планети, космічні станції, чорні дири, ну або астероїдні пояси. Гравці EVE Online мають можливість займатися різноманітними внутрішньоігровими професіями та справами, такі, наприклад, як розробкою корисних копалин, виробництвом, торгівлею, розвідуванням всесвіту, ну або ж війною, як проти комп'ютера, так і проти інших гравців. Така гама можливостей реалізується за рахунок системи розвитку персонажа, що основана на освоєнні вмінь по проходженню певного реального часу, незалежно від того, чи знаходиться гравець у грі. На відміну від інших багатокористувацьких онлайн-ігор, гравець в EVE Online розвивається постійно, шляхом вивчення вмінь в пасивному режимі. Кожне вміння може відкрити доступ до нових кораблів або до нового оснащення, або ж просто дати деякі бонуси. Гравці можуть задати чергу вивчення вмінь або спланувати розвиток своїх кораблів. В свій час EVE Online здобула дуже широке визнання. У рецензії IGN відзначало, що ця гра призначена для всіх, хто хоче мати можливість по-справжньому впливати на світ навколо них і бути частиною сили, яка формує історію EVE Online. Ця гра не для тих, хто хоче, аби їм казали, куди йти і що робити, і не для тих, хто хоче просто вийти і когось повбивати. Є наслідки ваших дій, і якщо ви не зможете зрозуміти політичну ситуацію і не навчитесь боротися на цій арені, а також боротися з іншими гравцями із зброєю, ви не протримаєтесь довго в цьому прекрасному світі. На даний момент EVE Online також живе, з великим стабільним онлайном і великою фанатською базою. Також EVE Online належить до найбільш популярних наукових фантастичних симуляторів із найбільш приближеною до реальних фізикою.
І наступною у нас йде Grand Theft Auto Online, або скорочено GTA Online. Це багатокористувацька онлайн-екшн пригодницька гра, розроблена Rockstar North і видана Rockstar Games. Вона вийшла 1 жовтня 2013 року на PlayStation і Xbox, 18 листопада 2014 року на PlayStation 4 і Xbox One та 14 квітня 2015 року на Windows. Гра є онлайн-компонентом Grand Theft Auto 5 однокористувацької гри. Події відбуваються в вигаданому штаті Сан-Андреас, створений на основі Південної Каліфорнії. Grand Theft Auto Online дозволяє до 30 гравцям одночасно досліджувати навколишнє середовище відкритого світу та брати участь у спільних або змагальних ігрових матчах. У GTA Online гравці створюють нового персонажа, характерного для онлайн світу. Дизайн відкритого світу дозволяє гравцям вільно бродити по Сан-Андреасу, який містить відкриту сільську місцевість та вигадане місто Лос-Сантос, засноване на базі Лос-Анджелесу. Гравці контролюють мовчазного головного героя в його подорожі, метою якої є стати видатною фігурою злочинного світу, будуючи власний синдикат, виконуючи дедалі складніші завдання. У грі також представлені численні додаткові місії та події, включаючи більш просунуті пограбування, а також і різні компанії, які гравці можуть придбати за допомогою ігрових грошей для отримання додаткового доходу. Розроблення у тандемі з режимом для одного гравця Grand Theft Auto Online була задумана як окремий досвід, який можна буде отримати у світі, що постійно змінюється. На момент свого запуску вона зазнала широкомасштабних технічних проблем, що призвели до неможливості грати в місії або ж до втрати даних про своїх персонажів. Але творці гри оперативно боролися з проблемами і прислухалися до гравців. Як компенсацію за технічні проблеми Rockstar запропонував додати 5 тисяч доларів США в ігровій валюті на рахунки всіх гравців, підключених до онлайн-версії з моменту запуску. А на початку 2021 року анонімний користувач повідомив, що знайшов спосіб зменшити час завантаження GTA Online на 70% за допомогою неофіційного патчу Rockstar. Rockstar підтвердив свій час, що патч покращив завантаження і офіційно включив його в гру в обновленнях від березня 2021 року і подякував користувачеві за відкриття, присудивши йому 10 тисяч доларів за програмою Bug Bounty. І не дивлячись на все, GTA Online і зараз стабільно отримує часті безкоштовні обновлення, які ще більше розширюють ігрові режими та вміст гри в цілому, що пом'якшило реакцію критиків і залишило небайдужими фанатів, яких чимало і до сьогодні. І останньою грою у нас буде Black Desert Online. Відеогра жанру MMORPG від корейської студії Pearl Abyss. Розробка гри почалася у 2010 році і після низки бета-тестів була випущена у Південній Кореї у 2014 році за моделі Free-to-Play. Вихід же фінальної версії на заході відбувся на початку 2016 року, але вже за моделі Buy-to-Play. Особливістю Black Desert Online є можливість змінювати ігровий світ за принципом пісочниці. На фестивалі відеоігор Gamescom Black Desert отримала нагороду як найкраще MMORPG 2014 року.
Події Black Desert Online розгортаються у вигаданому світі, виконаному в антуражі переходу від середньовіччя до епохи Відродження, де триває боротьба за магічні чорні каміння. Родовища чорних каменів розташовані у чорній пустелі в центрі великого континенту. За чорні каміння борються дві основні сили – матеріалістична республіка Кальфеон на заході та теократичне королівство Валенсія на сході. Валенсія ж прагне відродити свою цивілізацію з руїн за допомогою чорних каменів, коли ж кальфеонці прагнуть володіти чорним камінням лише заради збільшення свого впливу. Ігровий світ Black Desert Online є повністю відкритим. Створення персонажів відбувається в унікальному генераторі персонажів, що володіє можливістю тонкої настройки кожного елементу тіла. Виконуючи отримані завдання, торгуючись, борючись з чудовиськами або ж іншими гравцями, гравець розвиває свого персонажа. Також гравці можуть об'єднуватись в гільдії задля спільної вигоди, в тому числі оголошення війни іншим гільдіям з метою заволодіти територією. Тобто кожен із нас там може знайти як своїх друзів, так і противників з числа інших гравців. Бої відбуваються за системою Non-Target Action, з активним блоком, можливістю ухилятися і системою комбінацій ударів, які прив'язані до клавіш клавіатури. На використання стрибків, ухилів і блоків використовується запас витривалості, і у кожного класу є унікальний тип енергії, споживаний при використанні навичок. Студія ж Pearl Abyss була заснована у вересні 2010 року і зразу після чого стартувала робота над Black Desert Online. Для цієї гри було розроблено власний рушій, аби повною мірою реалізувати задумані можливості. Персонажі гри базувалися на реальних історичних особах та персонажах масової культури. І на даний момент bdo все ще стабільно отримує різного роду правки балансу і нові обновлення для більшого розширення ігрового аспекту. І також вона може похвалитися чисельною і відданою фанатською базою, одною з найбільших серед MMORPG ігор нашого часу. А на цьому все. Дякую всім за увагу. Не хворійте, не скучайте, вдалих всім ігор і до наступних зустрічей.